Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам отакий ремонтний набір на диференціал заднього мосту на трактори МТЗ. Ось так він виглядає. Представлено декілька варіантів. Почну з самого першого. Це йде виробництво Д К, дорожня карта, це йде Китай. Воно зібрано в нас на новий і старий зразок. Тобто, чим вони відрізняються? В старому зразку сателіти йдуть з плоским місцем посадки. Ось так вони виглядають. В новому зразку вони йдуть з овальною посадкою. Все інше йде однаково, тобто хрестовина, шестерні, опорні втулочки. Ось так це все виглядає. Нагадую, що це виробник дорожня карта. Також є корпус диференціала, якщо потрібно, старого зразка, але їх набагато менше, досить рідка позиція. І в другому варіанті це йде виробництво Білорусі. Так само йде старий новий зразок. Це старий. Нагадую, посадочне місце плоске. І новий зразок. Посадочне місце округле. Це вже все йде по Білорусі. Зараз покажу заводські бірочки. Тут погано видно, ось на цій краще видно заводські клемки. На цих, на сателітах. Шестерня, так, о, шестерня хрестовина так само Беларусь. Ось так це все виглядає. Тобто є старий новий зразок по оригіналу і так само виробництво дорожня карта Китай. І також є у нас окремо корпус диференціала нового зразка. Також, якщо потрібно, маємо їх і в зборі, особливо новий зразок. Відправити можемо по території України. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. На рахунок доставки в цій країні можете звертатися до цих перевізників: Молдова Сергій, Латвія, Литва, Володимир. На рахунок доставки по території України можете звертатися за цим номером телефону. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо щось зацікавило, можете звертатись за номером телефону.